Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми чергове з вами зібралися на наше засідання нашої постійної комісії з гуманітарних питань, питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту, запобігання та врегулювання конфліктів інтересу, поводження з майном, що може бути неправомірною вигодою, та подарунками. Так, на сьогоднішнє засідання присутні Письменна Зоя Федорівна та Сушич Олена Миколаївна, відсутні члени комісії Зубик Олександра Миколаївна та Короб Лариса Володимирівна. Кворум для проведення засідання в нас є, що дає нам змогу почати порядок денний. Так, порядок денний та проект рішення розданий. Чи будуть зауваження, доповнення?
Ні, не буде.
Ні, ні, не буде.
Тоді переходимо до розгляду першого питання. І перше питання у нас про дострокове припинення повноважень депутата Леськівської сільської ради <clears throat> восьмого скликання Адаменко Світлани Петрівни. Чи будуть зауваження, якісь доповнення до цього питання? Прошу.
На мою думку, так як депутати обрані були людьми того чи іншого населеного пункту, а саме село Думинці, Чубівка, от, на певний термін. Справа в тому, що зараз війна і ми не маємо можливості перевибирати депутатський корпус, і вони представники населення того чи іншого населеного пункту, немає можливості нас перевибрати депутатів, тому я проти того, щоб вони складали свої повноваження.
Я теж такої думки, тому, як на мене, вони мають бути, тим більше в такий тяжкий час, мають бути до людей, з людьми, тому що люди їх обирали, люди довіряли їм свою територію, а це село Чубівка і Думанці, скажімо, два населених пункти, хоч і один старостат. Тому я думаю, що вони мають допрацювати незалежності від тих обставин, які в них склалися.
Так, погоджуюсь.
Мгм. Добре, дякую. Ну, давайте проголосуємо по іменному режиму. Зоя Федорівна.
Я проти.
Олена Миколаївна.
Я також проти складання їхніх повноважень.
Я також проти. Тому рішення не схвалено. <clears throat> Переходимо до наступного питання. Питання в нас теж по Кукушкіну Сергійові Володимировичу. Про дострокове припинення повноважень депутата Леськівської сільської ради восьмого скликання Кукушкіна Сергія Володимировича.
Та ж сама історія, да. Бувають різні обставини в житті і причини, але коли ти йдеш і волевиявлення, це ж було особисте, коли вони йшли, подавалися на депутатів, то я думаю, що вони все-таки мають допрацювати ці повноваження, доки буде перевибори, а потім, тому що в нас виходить, що з одного старостату, з двох населених пунктів не буде депутатів. Ну, це несправедливо по відношенню до
Тому,
Угу.
людей, які їх обирали.
Так.
хто буде представляти їхні інтереси, хто буде відстоювати їхні інтереси. Я думаю, що питань надскладних буде ще, ну, багато, я вважаю, але ж, ну, повинні якось враховувати і думку тих людей.
Угу.
А як у нас не буде депутатів саме по тому округу, то люди залишаться потім без своїх, ну, ніхто не буде представляти їхні інтереси.
Обранців. Я розумію, що ми всі депутати на нашій Леськівській громаді, тобто, але навіть звернення, якщо до депутата чи заяву, чи ще за чимось, людям потрібно буде чекати, поки приїдуть з іншого населеного пункту депутати, щоб вирішити їхні питання.
Так.
Ну, географічно це складно і для людей буде, і для інших депутатів, якщо буде звернення, якщо ми дамо згоду, щоб вони склали повноваження. Ось така думка, тому що
Угу. Дякую. <clears throat> Тоді прошу проголосувати в поіменному режимі. Зоя Федорівна, Олена
я проти.
Я також проти.
Миколаївна. Так, я також проти, тому рішення не схвалено. Так, питання у нас немає, тому дякую вам, колеги. І наше засідання нашої комісії завершено.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.